Ламікон, Дермгель, обирай, Скажи грибку, прощавай. Єдині новини тривають. Про головне на 18-ту годину розкажу я, Лілія Налягака. На Сумщині від російських обстрілів загинула дитина. Ще одна в лікарні. Ворог продовжує тероризувати область безпілотниками та кабами. За добу під вогнем опинилися 43 населені пункти. 110 разів окупанти відкривали вогонь по них. Детальніше дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю, що тобі відомо на цей час. Добрий вечір Лілії. Сьогодні росіяни атакували цивільну інфраструктуру на Сумщині. Під ударом опинилось село в Путильській громаді. За попередньою інформацією, ворог застосував БПЛА з бойовими частинами. Пошкоджено щонайменше 16 приватних будинків. В них вибиті вікна, зруйновані покрівлі, зіпсований транспорт. Але обійшлося без постраждалих. А напередодні росіяни спрямували ударний дрон на село в Свеській громаді. Одразу на місці загинув 12-річний хлопець. Його приятель, якому 13 був поранений, нині він в лікарні. У Миколаївській сільській громаді через удари в дронів травмовані два працівника Укрпошти та ще троє місцевих мешканців. Серед них жінка, який 86 років. На Сумщині триває евакуація з усього прикордоння, що обстрілюється. Днями білі Янголи вивезли 61-річного чоловіка, який дивом вцілів після влучання ворожого снаряду в дім. Він залишився в селі буквально в кількох кілометрах від фронту. По його вулиці вже не раз прилітало. Раніше від вибуху загинули його сусіди. Тепер буквально все втратив і він сам, але залишився живий. До речі, для людей, чиє житло зруйноване обстрілами і які раніше не могли оформити компенсацію. Зараз така можливість з'явилась наразі маємо зміни законодавстві щодо можливості дистанційного обстеження зруйнованого та пошкодженого житла, що, звісно, допоможе нашим громадянам, які знаходяться при фронтовій громаді. Наразі ми проводимо остаточні наші засідання робочих груп з громадами для того, щоб цей механізм максимально зрозуміти і зробити більш ефективним на території нашої області. Майже 5 тисяч жителів Сумщини з початку повномасштабної війни вже отримали відшкодування за пошкоджене майно на загальну суму понад 2 мільярда гривень. Лілія дякую, колеги. Юлія Зайцева стежить за оперативною ситуацією на Сумщині. У Миколаєві ще троє людей звернулися за медичною допомогою після ракетного удару по місту. Відтак, кількість постраждалих через терор окупантів зросла до десяти. А також загарбники здійснили напередодні ввечері зруйновані три приватні будинки, десятки пошкоджені. На місці влучань виникли пожежі. Просто зараз репортаж Єлизавети Кротик із місця подій. Де ваш будинок? А ось він зруйнований повністю, і навіть я нічого знайти не можу. Володимир уже збирався спати, коли пролунав вибух. Удар припав неподалік, стеля впала просто на ліжко, а дім охопило полум'я. Подивився, де можна вийти, двері теж завалені. Ну я через вікно вистрибнув, бо воно ж почало горіти. От тоді я ще повернувся, бо в мене там. Ну, лежали такі. Ну, на хату документи. Бо до своїх документів я вже не дістався. Замість воріт, вирва на місці будинку згарище. Вибуховою хвилею автівку відкинуло на кілька метрів. Володимира поки прихистили родичі. Напроти в'їзду бачите гараж і машина стояла на ямі. Зараз бачите, де машина, а де яма. Оце вибухом її. Внешло. У сусідньому будинку пані Валентина в момент удару саме закінчила працювати на кухні. Каже, вціліла дивом. Я знаходилася в цій кімнаті. Отут, отут кровать, і оце благодаря всім стінам. Оце все на мене полетіло. Оце я чудом уціліла. А дивіться, законсервувала вчора банки, живі Ось стоять цілі. То, що закрутила вчора. Ой, господи, врагу не поживаєш. Брат жінки зараз у лікарні. Від оселі лишилися тільки уламки та обгорілі стіни. Речі, гроші та документи знищило полум'я. Там стояла сумочка, приготувала там у мене документи, були гроші. я її не можу знайти. тут пожежа вже горіло все тут. Куди вже заходить сюди? Я її так на ощу по цей світ потух, так пошукала, я не знайшла, я бігом почала вибігати. Сергій у момент влучання був на подвір'ї. Вибуховою хвилею знесло дах, то пошкодило стіни. Господаря від смерті врятувало дерево. Як все відбувалося зараз, що пригадуєте? А що відбувалося? Їмокка окка вона, Ух, глаза закрив, відкрив і все. Я ж вам кажу, дерево прикрив. Залізяк Залізяки того хлопця крізь вікно викинуло, а потім пожежа. А ми якраз поливалося е дерево, Шлангу розвернули і так сюди, лили сюди, що полубі не пішов на хату. А був вітер звідти. Він дув на дерево, на сусіда, на гараж. Через ракетний удар окупантів зруйновані три приватні будинки. Ще 23 та 12 багатоквартирних пошкоджені, зачепило також шість автомобілів, відділення поштового зв'язку та магазин. Будматеріалів до обіду до людей буде звертатися адміністрація району, буде роз'яснювати, яким чином вони можуть звертатися з по її відновленню, яку допомогу вони саме зараз потребують. зрозуміло, що якесь накриття покрівель, зв'язку з тим, що там дощі не викрити. Це зараз будемо робити. Будемо видавати фанеру. Будемо самі висувати фанеру в вікна. Людям будемо допомагати. У наслідок атаки ворога постраждало семеро людей. Чотирьом надали допомогу на місці. У лікарні залишається двоє чоловіків 57 та 74 років у стані середньої тяжкості. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиці телеканалу інтер, марафон Єдині новини. Тисячу двісті полонених планують повернути з російських в'язниць до України. Черговий обмін анонсував у своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський. Також президент сповістив про призначення нового командувача повітряних сил ЗСУ Анатолія Кривоножка. Шановні українці, сьогодні ми дякуємо нашим воїнам повітряних сил їхній. Професійний день, героїчні люди, сьогодні особисто їм подякував. Відзначив нагородами, а також дуже важливі були доповіді щодо розвитку наших повітряних сил. Усіх елементів, і це бойова авіація, це наші зенітні ракетні війська, це радіотехнічні війська. Всі елементи отримують належну силу. Тільки за цей рік наші повітряні сили отримали. Міражі, бойові машини з Франції, також додаткові F-16 будуть ще і сьогодні. Ми затвердили наступні етапи розвитку бойової авіації, нові платформи, нові кроки в інтеграції наших сил з військами партнерів. Наша мета. Це повна ефективна інтеграція повітряних сил України з силами НАТО, що точно дасть більше можливостей українському захисту та водночас зробить нашу державу ще більш міцною частиною захисту Європи. Комплексно працює система управління нашою бойовою авіацією, її розвитком в збройних силах. В генеральному штабі, в міністерстві оборони України я хочу подякувати всім фахівцям. І сьогодні я призначив Анатолія Кривоножка командувачем повітряних сил. Він майже рік виконував обов'язки командувача, і багато багато всього зроблено. Важливо, щоб і надалі всі працювали саме командою в державних структурах із партнерами із професійною спільнотою. Була сьогодні також доповідь секретаря РНБО. Зокрема, про підготовку нових засідань ставки серед питань стан протиповітряної оборони, нові системи, які зайдуть в Україну. Готуємось до опалювального сезону. Звісно, посилення ППО, антишахідні рішення, наше виробництво зброї це один з елементів підготовки до зими. Також критична інфраструктура, її стан, необхідні рішення, все це теж питання на ставку. Рустем Уміров доповів сьогодні ж про свою комунікацію з російською стороною. Готується обмін 1200 наших людей, які зараз в полоні. Ми маємо звільнити всіх, всіх наших військових, всіх наших цивільних. Як би не було складно. Керівник офісу Андрій Єрмак доповів про комунікацію з нашими партнерами, зокрема з американцями, Сполучені Штати Америки, налаштовані допомагати. Я хочу подякувати за, за це. Тиск на Росію дійсно може спрацювати, може спрацювати саме так, щоб вони відчули наслідки затягування війни. І сьогодні провів також нараду щодо нашої санкційної політики. Підготовлені три санкційні пакети, і перший пакет вже сьогодні застосований: санкції проти капітанів російського тіньового флоту. Будемо синхронізувати все це, всі ці пакети з нашими партнерами і так, щоб тиск працював в більшості юрисдикцій. Погодив на наступний тиждень синхронізацію санкцій партнерів у нашій юрисдикції. Необхідні рішення партнерів мають бути підтверджені українськими санкціями. І ще одне я хочу подякувати нашим людям в Херсонській області, у Миколаєві, у наших містах та громадах на півдні, на, нашій, на Харківщині, на Сумщині, всюди, де де постійні російські удари по звичайним будинкам, по енергетиці, і фактично просто по життю людей. Завжди є робота по відновленню. Завжди наші роблять максимум, щоб врятувати людей. Дякую вам, дякую, дякую кожному, хто так працює заради нашої держави, заради наших людей. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні! До Москви вирушає спецпосланець президента США Стів Вітков у Вашингтоні. Не виключають, що цей візит може наблизити завершення війни в Україні. Посол США при НАТО Мет Вітакер заявив, він матиме певні результати, якщо обидві сторони погодяться на мирну угоду. Паралельно захід активізує підтримку України. Йдеться про нові поставки американської зброї, які оплатять американські союзники, європейські союзники. У Вашингтоні вважають, що це має створити умови для серйозних переговорів. Вже видно, що візит посланця Віткофа Москви цими вихідними може принести певні результати. Нам потрібно, щоб обидві сторони просто погодилися на угоду і просто припинили вбивство. Турецькі винищувачі здійснили навчальні польоти у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Про це у соцмережі ІКС повідомило міністерство оборони Туреччини та оприлюднило відеопольотів. У такий спосіб Анкара хоче продемонструвати, що турецькі збройні сили дбають про безпеку регіону на тлі тривалої російської агресії проти України. Раніше повідомляли, що в Туреччині розпочали серійний випуск новітнього безпілотного винищувача. Його розробкою та виробництвом займається турецька компанія Байрактар. Очікують, що він не дійде на озброєння турецьку армію вже наступного року. Рятувальники взяли під контроль масштабні лісові пожежі в південній Європі та Туреччині. Найскладніша ситуація на півночі Португалії біля міста. Понте да Барка, де полум'я майже локалізували. Однак очікують, що у найближчі дні температура сягне більше 40 градусів за Цельсієм. У Португалії та Іспанії з початку року вогонь знищив понад 70 тисяч гектарів лісів і сіль госпугідь. У Треччині полум'я також вдалося приборкати. За даними міністерства лісового господарства цього року в країні сталося більше двох тисяч загорянь. Через пожежі лише в останні кілька тижнів загинули щонайменше 14 людей, включно з надзвичайниками. Натомість у Греції ризик займань залишається надзвичайно високим на півдні Евбеї, сході криту та біля Афін. На Камчатці вперше за 600 років почав вивергатися вулкан Крашенінникова. Востаннє він викидав лаву ще у 1463 році. Сьогодні з його жерла вирвався стовп попелу на висоту 3-4 кілометри над рівнем моря. Оголошено помаранчевий рівень небезпеки. Хмару попелу віднесло в східному напрямку у бік Тихого океану. Виверження пов'язують із потужним землетрусом магнітутою 8,8, який стався на Камчатці 30 липня. Тоді було оголошено загрозу цунамі в Камчатському краї та Сахалінській області РФ в Японії, Китаї, Новій Зеландії, на Філіпінах, Алясці та Гавайських островах. Землетрус став найпотужнішим у світі з початку цього року. Він вже включений до переліку шести найсильніших у 21 столітті.